Товариш полковник, батальйон Білоцерківського кадетського корпусу з нагоди завершення навчально-польових зборів вишикуваний. Заступник командира корпусу полковник Демид.
Здравствуйте, бойові товариші! Бажаю здоров'я, товариш полковник! Вітаю вас з успішним закінченням польових навчань. Слава! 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 Вільно!
Вільно!
Сегодня в очередной раз уже Білоцерковский військово-гімназійний корпус вышел, заканчивает свой полевой выход. Я еще раз от души поздравляю с успешным завершением наших учений и желаю вам, во-первых, здоровья и достижения тех целей, которые вы себе поставите. То ли стать офицером Збройных сил Украины, то ли освоить другие специальности, которые будут приносить пользу нашей Родине.
Я дякую за можливість бути з вами. Навіть якби мене не просили, я сам би приїхав, тому що для мене це і приємність, і честь, і обов'язок. Є такий вислів: одна дитина не дитина, два ребёнка — пол ребёнка, три ребёнка — вот ребёнок. І повноцінне виховання може відбутися там, де є не менше трьох дітей, бо це вже колектив. Але, на жаль, ви знаєте, зараз сім'ї невеликі, і тому кадетські класи, ліцеї компенсують, виховують почуття колективізму, відповідальності, взаємовиручки, все інше. Ви молоді, щоб вам говорити про те, що кадет повинен бути готовий покласти своє життя за батьківщину, це потім. Зараз, що важливо вас виховувати, чим займаються і ваші наставники, і командири. Перше, те, щоб ви були справжніми чоловіками, мужніми, сміливими. Друге, щоб ви Відчували відповідальність за репутацію, за авторитет, честь свого підрозділу. Третє, щоб ви могли виручити товариша, навіть якщо треба, взяти на себе його вину. <clears throat> Це не всі розуміють. Це справжній мужчина, який готовий свого друга, товариша виручити, щоб він не постраждав. А в цілому, що це таке? Це означає те, що справжній кадет розуміє, що він не належить собі, він належить товариству, він належить спільноті, своєму братству.
Слово для привітання надається голові спілки ветеранів Афганістану полковнику Косороту Василю Васильовичу.
Товариші офіцери, товариші кадети, шановні присутні, маю честь від наших афганців міста Біла Церква привітати вас з закінченням польового виходу і хочу побажати вам щиро від всього серця, щоб те, чому ви тут навчилися і ще навчитеся, ніколи в житті вам не понадобилося. Але ви повинні бути впевнені в тому, що ви можете себе захистити, свою родину і нашу неньку Україну.
Підбиваючи підсумки навчально-польових зборів, наказую. Перше. За зразкову дисципліну, витривалість, ініціативу та високі морально-психологічні якості оголосити подяку старшому віце-сержанту Корнійчуку Валентину, кадету Михальченку Назару, нагородити грамотою молодшого віце-сержанта Ходиська Іллю, молодшого віце-сержанта Жубера Олега, молодшого віце-сержанта Мельника Максима.
Все, так, давайте встаем. Все, поздравляю тебя.
Так, фамилия?
Товариш полковник, молодший сержант Жубер Назар, наказом прибув.
Так, я поздравляю тебя. Я на тебя обратил внимание и желаю тебе, знаешь, чтобы ты генералом стал. Иди по военной линии, из тебя будет хороший.
Кадета Петрушкова Олександра.
Как прошло? Все хорошо у тебя? Как называют?
Служу українському народу.
Нагородити грошовою премією кадета Дегтярьова Олега, кадета Жаховського Артура, кадета Наулка Назара.
Стай до строю.
За вашим наказом прибув.
Кадет Черненко Діана.
Наш полковник.
Кадет Черненко Диана награждается котелком и флягой.
Служу українському народу.
Ми в якості відзнаки, заохочення вирішили дати катехізис. Така коротка наука релігійна для тих, хто цього заслужив.
Право опустити прапор навчань надається кращим кадетам. Старшому віце-сержанту Корнійчуку Валентину, кадету Панчуку Володимиру. Струнко! До урочистого маршу! Повзводно! Дистанція 25 кроків! Праворуч! Кроком руш!
Ще і раз!
Спочатку пішов мій сусід, він молодший на мене за один рік. Він, ну, почав розказувати, як там добре, що там дуже хороші, ну, однокласники, ну, взагалі в школі. Ну, потім якось так наважилася.
Ти виконуєш ті самі нормативи, що й хлопчики по фізичній підготовці, чи для дівчаток є поблажки?
Ну, звичайно, є поблажки такі, що, ну, буває те, що я виконую те, що і хлопці, але буває, що мені роблять поблажки.
Угу. Ну, не складно тобі ці нормативи виконувати, от коли ти тільки прийшла?
Спочатку було складно, але потім вже привикла і тепер, ну, все добре.
Угу. Багато дівчаток?
В кадетах, наскільки я знаю, десь 5.
Угу. Андрій Андрійович, скажіть, будь ласка, навчання проходять кожного польові, кожного року після навчального процесу, після закінчення навчального року, так?
Так, у нас традиція в цьому є, що після закінчення навчального процесу шкільної програми військово-гімназійні класи виїжджають на військовий полігон, навчальний центр сюди, в Великополовецьке.
Скажіть, будь ласка, а чому вчаться кадети?
В нас, будемо говорити, чисто специфічні військові. Перше, це тактична підготовка. Дії механізованого відділення в обороні, в наступі. Відпрацьовується, в нас є навчальна зброя, маски спеціальні, страйкбольні автомати, де кадети, будемо в виді ігри відпрацьовують захоплення з будівлі і оборона будівлі від терористів. Ну, така в правилах ігри ось таке в них є. Крім того, наступ, оборона механізованого відділення і військово-спортивні ігри у нас поетапно розложено хід навчань. Це і крос, і кросова підготовка, вони бігають, і подолання перешкод, мінно-вибухові загородження. Це вони все відпрацьовують. Дуже хороші результати показали під час вогневої підготовки. Навіть наші п'ятикласники <clears throat> Будемо говорити, 11 чоловік з 29, це ми вважаємо третина. Перший раз стріляючи, вони попали в мішень.
Чи багато кадетів, от за вашими спостереженнями, після закінчення навчання продовжують свою військову кар'єру?
Я хочу сказати, що і в цьому році в нас виявили бажання 8 чоловік після 9 класу, які зараз здають екзамени, будуть поступати в військовий ліцей Івана Богуна. Так що я бачу, що результати нашої, будемо говорити, роботи є.
We will last a lifetime.